Угода про надра. Що там буде написано, ще не знає ніхто, але точно відомо про те, що сто тринадцять мільйонів гривень з державного бюджету буде використано на консультації і підготовку українських пропозицій у переговорах з американською стороною. З резервного фонду виділяють таку суму грошей для Мінекономіки і Мін'юсту для залучення міжнародних юристів на допомогу для формування позиції України. І одинадцятого-дванадцятого квітня спочатку технічна українська делегація і переговорна група буде формувати е, основні лінії і червоні лінії, в тому числі по цій угоді. З іншої сторони, переговори мають виходити на фінішну пряму і передбачати взаємний інтерес обох держав. В цьому контексті скажу, що ні українське суспільство, ні народні депутати, зокрема, не володіють інформацією, про що планують домовлятися і в якому вигляді угода про корисні копалини буде на фінальному етапі затвердження. Тому чекаємо з детальним звітом урядовців по приїзду зі Сполучених Штатів Америки з інформацією, про що домовилися, який вигляд матиме угода про корисні копалини і саме головне відповіді на питання, який інтерес нашої держави від підписання і ратифікації цієї угоди і що про гарантії безпеки. Йде там мова про них чи ні? Тому що освоювати надра, створювати інвестиційні фонди і спрямовувати половину прибутків від е, українських копалин – це прекрасна ідея, але ми маємо розуміти, що вона нам дає з точки зору як фінансової зацікавленості, так і з точки зору гарантій безпеки і безпеки в принципі. Тому що у попередньому драфті угоди про гарантії безпеки для України не йшла мова, не йшла мова жодним словом. Тому чекаємо зі звітом урядовців і сподіваємося, що у тексті ми побачимо взаємний інтерес, в першу чергу національний інтерес нашої держави.